Греція планує продати Україні шістдесят самохідних гаубиць М сто десять А два калібру двісті три міліметри, а також сто п'ятдесят тисяч снарядів до них, включно з касетними боєприпасами. Передача артилерії відбуватиметься через Чехію. Також до пакета озброєння входять тисячі авіаційних некерованих ракет. Це озброєння було класифіковане як таке, що не є оперативно необхідним, оскільки вважається застарілим і не відповідає сучасним вимогам грецьких збройних сил. Озброєння доставлять в тому стані, в якому воно було на зберіганні. Остаточне рішення щодо передачі має ухвалити Урядова рада з національної безпеки під головуванням прем'єр-міністра. Гармата М сто десять А два здатна вести вогонь на відстань до тридцяти кілометрів реактивними снарядами. Її основна перевага – потужність боєприпасів. Один снаряд може важити понад сто кілограмів і завдавати значних руйнувань укріпленням противника.